Що продовжуємо наш ефір. Ви дивитесь «Ми Україна». Я Микита Міхальов. Зараз на всьому, що стосується міжнародки і що стосується нашої країни, будемо говорити детально з моїм гостем на прямому зв'язку зі студією Богдан ФЕРЕНС. Це кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Богдан, мої вітання.
Вітаю.
Мабуть, топ-тема ну, останніх двох днів, так як мінімум, це ота друга зустріч у Стамбулі між делегацією України і низькорівневою делегацією Росії. Вони продовжують цю свою історію, так, з млинцями з лопати. Результат. Результат – це обмін полоненими. В принципі, такий самий результат, як і зустріч попередня. І, ну, направду, коли ми повертаємо наших, це теж велика перемога. Особливо величезна перемога для рідних і близьких, тих, кого ми повертаємо. А пунктів там то було багато. І пункти різнились. І історія з меморандумом перед цим, типу, ми вам от показали його, а, а Росія таке не показала. Образились, я не знаю, чи що зробили, чи забули написати, чи забули букви. І потім в результаті бачимо ті документи, які випливають у ЗМІ, так, по результату вже цієї годинної зустрічі, другої у Стамбулі, де, ну, пункти, ну, таке враження, не просто те, що вони ротом своїм говорили чотири роки, вирішили написати на декількох аркушах а чотири, роздрукувати шрифтом Times New Roman чотирнадцятий, і, і все, і показати. І розійтись потім з кінцевим висновком: ми проводимо масштабний обмін військовополоненими. Чи не скидається це з політичної, міжнародно-політичної точки зору просто на імітацію перемовин з боку Федерації? Чисто по одному пункту, по одному і тому самому пункту. Е, отримали по ходу дозвіл і все, а по іншим, ну, як, як глуха стіна, це якщо м'яко кажучи.
Ну, я думаю, якщо було щось би інше, то це б не була Російська Федерація. Тобто потрібно дійсно розуміти, що, в принципі, вони визначають для себе таку тактику зараз. З одного боку, розтягуючи цей процес, який ініціював Трамп в часі, і ми бачимо, що це розтягування у різних форматах, воно насамперед потрібне Кремлю для того, щоб не втратити відновлену комунікацію з американською стороною, безпосередньо Путіна з Трампом. Тобто це ключовий фактор, який впливає на те, що росіяни намагаються дійсно завуалювати у своїх там методичках, інтересах якраз контекст, який стосується З одного боку, дійсно неконструктивна, неадекватна позиція на пропозиції безпосередньо американців, скоординовані з нами, а з іншого боку, все ж таки у повну відмову вони не йдуть. Чому? Тому що я зазначив, що вони зацікавлені в тому, і особливо Путін, щоб комунікація з американцями продовжувалася, і вони не зацікавлені в тому, щоб Трамп безпосередньо повністю змінив свій підхід і позиціонування від того, яке було після його інаугурації, коли він дійсно почав відновлювати цю комунікацію безпосередньо і з Путіном, і телефонні розмови. І це все, що Путін ще навряд чи міг сподіватися протягом трьох років повномасштабного вторгнення до виборів Сполучених Штатів Америки. Тому, власне, ми зараз спостерігаємо якраз ці різні етапності, пов'язані з процесом пошуку варіантів завершення російської війни. Але, знову ж таки, чим довше війни тривають, особливо такі масштабні, як російська війна, тим складніше їх завершувати. Це потрібно розуміти. І навколо гуманітарних питань найчастіше і найкраще, і найбільш результативніше виходить принаймні до чогось домовлятися. Це було ще до повномасштабного вторгнення, з певною, знову ж таки, періодичністю в контексті обміну полоненими. Ну і, власне, ми бачили вже після повномасштабного вторгнення, все ж таки також ці питання є також вкрай важливими, але, на мою думку, дійсно цього замало, якщо є бажання принаймні рухатися у пошуку варіантів завершення російської війни.
Скажіть, а шанси на те, що полуда з очей адміністрації Трампа в плані е, договороздатності російської сторони зникне, от наскільки великі? Бо, ну, всім, чим можемо і як можемо, показуємо, що, ну, це декорації, це декоративні домовленості, це декоративні кроки з боку Російської Федерації. Хотілося б, щоб все ж таки тут не було глухої стіни, з іншого боку вже. Наскільки великі шанси, що полуда зникне?
Я трішки по-іншому вбачаю, в принципі, поведінку Сполучених Штатів Америки і Трампа. Я далекий від думки, що вони щось не розуміють або не хочуть розуміти, або не володіють тією чи іншою інформацією. Ну, тобто все там розуміють і вони співставляють, і Трамп особисто свої інтереси з тим, що відбувається в контексті російської війни. Тому він, власне, застосовує, продовжує застосовувати відмінні дещо від адміністрації Байдена підходи, але повертається поступово, і ситуація, мабуть, зумовлює дуже, дуже проблемна ситуація, да, пов'язана з затягну, з війною, яка затягнулася російською. Не виключено, що да, таке буде поновлене співробітництво в контексті того, що стосується підходів адміністрації Байдена з Україною. Да? Ми бачимо, що і у Трампа не виключено, що такий формат також пропрацьовується зараз безпосередньо і в контексті санкційної політики поновленої, ну і, власне, військової співпраці, підтримки України, тому що Трамп також дійсно бачить, що і розуміє, що те, що він хотів швидко, щоб завершилось, або принаймні були проміжні результати, поки що не вдається йому реалізувати. І чим більше буде внутрішніх викликів політичних, інституційних у Трампа, тим ще більше будуть розтягувати в часі росіяни процес, пов'язаний з пошуком завершення російської війни, тому що вони будуть розцінювати це також як певна слабкість Трампа, якщо у нього буде більше внутрішньополітичних проблем. Тому, власне, ми спостерігаємо зараз досить розрізнене подекуди сприйняття у Трампа, то він не бачить руху вперед і конструктиву з боку Російської Федерації, то він бачить певний прогрес і ще намагається інтенсифікувати ті чи інші формати, хоча вже і сподівань також небагато на принаймні швидкий результат. Ну, водночас поки що американці ще у процесі, тому будемо ще спостерігати, що протягом там, як Трамп завжди каже, двох тижнів або місяць, другий буде відбуватися у цьому контексті.
Санкції і їх подальша доля. Санкції з боку Сполучених Штатів. Те, про що сенатор Ліндсі Грем казав нещодавно під час свого візиту до Києва, те, про що, в принципі, не тільки він один так каже. Наскільки великі шанси, що цей законопроект стане законом, пройде обидві палати, незважаючи ні на що? Чи на що зважати?
Зважати на Трампа в першу чергу. Ну, тобто я далекий також від думки, як в нас подекуди це зображується, що це без відома Трампа, що це сама ініціатива там конгресменів, сенаторів. Та я думаю, що це синхрон з адміністрацією Трампа також. Чому? Тому що, щоб більш стимулювати у дипломатичній формі, скажімо, державу-агресорку Російську Федерацію, Трамп вирішив також сигнали такі надіслати, що, мовляв, у мене не буде інших варіантів, якщо не буде конструктиву хоча б якогось і адекватності, як повернутися до того, що робив Байден, а це санкційна політика, розширення її і унеможливлення обходження санкцій, тобто особливо в контексті третіх країн. Тому, власне, у США не так багато також опцій щодо російської війни.
Якщо не вдасться Трампу бодай да, проміжний результат, а це припинення вогню, отримати, то тоді, в принципі, і санкційна політика, і співпраця, підтримка України. От, власне, ці два елементи, які варто розуміти як найбільш ймовірні, хоча деякі скептики кажуть, що Трамп взагалі може вийти з цього процесу. А, може, але не забуваємо, що тоді європейські країни, європейські лідери, вони не те, що будуть до нього приїздити раз в два тижні, а будуть постійно нагадувати, що ми є тут, що російська війна триває, що ми без Штатів не готові брати весь тягар цієї війни на себе, давайте щось робити. І Трамп це, як би йому це не подобалося, він, але він розуміє, що доведеться все ж таки США також бути включеними в ці процеси, можливо, в іншій формі, в контексті, який буде видозмінюватися, але отак просто вийти і сказати, як Трамп любить це говорити, це не моя війна, це Байдена війна, ну навряд чи це таке можливо в реальності.
Один із пунктів нашої переговорної рамки – це зустріч президента Зеленського з кремлівським диктатором. Я тут хочу додати президента Туреччини Реджеп Таїп Ердоган по результатам цього другого раунду, так, у Стамбулі, сказав, що ем, хоче організувати зустріч лідерів України, Росії, а також Сполучених Штатів. Знову ж таки, не без участі, ну, очевидно, що лідера Туреччини. Шанси на таку зустріч на чотирьох, як ви оціните зараз, враховуючи те, що де не зрозуміло, що з зустріччю на двох між там Трампом і, і Ліліпутіним. Стосовно зустрічі Зеленського з ним, з оцим от, то, ну, делегація ця низькорівнева, ну, сказала дуже, дуже так навколо. Типу, так, давайте, робота, можемо продовжувати, щось підніс собі. І все.
Ну, щодо зустрічі на найвищому рівні, тобто, щоб вона відбулась, потрібно, щоб на столі були конкретизовані, вже там фіналізовані ті чи інші питання, навколо яких дійсно немає розбіжності, або принаймні можна вже констатувати, що це домовлено. Це тут лише в такому випадку <clears throat> можна розраховувати на таку зустріч у форматі, да, лідерів країн безпосередньо, і, зокрема, Путіна, держави-агресорки. Але допоки, ну, я не бачу, щоб такий прогрес і таке, така підготовка вже в найближчий час мала принаймні такі результати. Тому поки я не прогнозую, що в найближчий час можна розраховувати на таку зустріч, хоча, знову ж таки, тут все буде залежати також від фактору Трампа і від їхньої комунікації з Кремлем безпосередньо, в якому ракурсі, вимірі вони будуть визначати свою подальшу стратегію.
Перенесемось на іншу частину так, континенту. Я зараз про Бухарестську дев'ятку, саміт Бухарестської дев'ятки у Вільнюсі. Президент Володимир Зеленський туди поїхав, і по результатам він вже заявив про інвестиції у виробництво української зброї, нові оборонні пакети. Знову ж таки, деталізації немає, але Бухарестська дев'ятка – це маркер, Бухарестська дев'ятка – це окрема самостійна одиниця, яка відіграє чималу роль. Чи як розглядати нам цю структуру? Ну, не структуру, цю групу, мабуть.
Це група держав, в принципі, сусідніх, центрально-східноєвропейських. Для нас це дещо нове, так, дев'ятка, Бухарестська, тобто це досить складно для сприйняття. Але це ці держави, які найближче відчувають рівень загрози з боку Російської Федерації, намагаються, використовуючи своє членство в Європейському Союзі, в НАТО, безпосередньо намагаються також, знаєте, подекуди розштурхати більш західні держави, держави-члени НАТО, Європейського Союзу, які не завжди відчувають цей рівень загрози настільки, наскільки якраз та ж сама там Естонія, Латвія, Литва, там, чи Польща, чи Румунія, чи безпосередньо Чехія. От, власне, це про це, це про певні такі альтернативи, які можуть додавати до вже існуючих і формати співпраці. Ми бачимо, що їх дуже, дуже багато і досить багато раніше було в ad-hoc форматі Рамштайна, там і додавались деякі країни до тих чи інших союзів або ініціатив, або перетікання певні відбувалися. Ну і зараз ми намагаємось також активно брати участь у будь-яких ефективних міжнародних таких неформальних зібраннях. Чому? Тому що це також можливість бути у порядку денному тих країн, які для нас є важливими, ну і, власне, знаходити спільні проекти, особливо в оборонній сфері, які можна і фінансувати, і кредитувати, і технологічно покращувати. Власне, це про це, це про безпеку насамперед і про дійсно політичне партнерство, яке допомагає нашій інтеграції в європейські структури.
Стосовно іншої європейської країни і тих політичних подій, які відбуваються там, Польща і вибори президента, кандидат від партії «Право на справедливість» Кароль Навроцький, він став переможцем другого туру президентських виборів у Польщі, отримав п'ятдесят і вісімдесят дев'ять сотих відсотка підтримки виборців, це більше десяти з половиною мільйонів, ну і це, і це більше, більше, ніж у його кандидата. А як ви можете оцінити заяви до перемоги Кароля Навроцького і потенційні заяви і риторику уже президента після серпня, так, коли спливе термін Анджея Дуди, поки що обраного президента пана Навроцького?
Ну, я думаю, що дійсно заяви і риторика президента вони будуть більш стриманими, називаємо це так. Не те, що кардинально іншими в ідеологічному вимірі, але більш стриманими. Це притаманно для політиків, коли кампанія потрібно бути більш емоційно забарвленим, потрібно бути більш переконливим, більш радикальним подекуди у своїх висловлюваннях. Це мобілізує електорат е, свій або безпосередньо допомагає тобі політтехнологічно. Але, знову ж таки, для нас це виклик, на мою думку. Чому? Тому що внутрішньополітична ситуація в Польщі буде загострюватись. Нагадаю, що діючий уряд і прем'єр пан Туск – це інше політичне крило, це ліберальне політичне крило. І їхній кандидат, <clears throat> мер Варшави, він програв, да, президентські вибори. Це означає, що конфліктність міжінституційна, вона буде ще більш загострюватись, ніж це було між Дудою і Туском. Це перше. Друге, це все ж таки право консервативний політик і позиція, і яка відображає частину настроїв польського суспільства. І я не виключаю, що також цим будуть виклики, пов'язані з тим, що якраз праві, право-консервативні політики, вони досить негативно налаштовані на питання, пов'язані з міграцією, наприклад, пов'язані з інтеграційними більш утвореннями або форматами співпраці. Тому тут нам потрібно буде також готовими до цього. Ну і третій виклик – це, звісно, історичний контекст і ті складні моменти, етапи історії, які часто правими політиками, праворадикальними в Польщі використовуються, щоб негативно повпливати на рівень двосторонніх наших відносин. Тому я не виключаю, і в нас були вже такі досвіди певні у двосторонньому форматі співпраці, що такі питання виникали, до речі, і нам вдавалося з тією чи іншою успішністю врегулювати їх і все ж таки фокусувати наших польських друзів, партнерів на пошук стійкості у контексті російської війни і більше обговорень все ж таки майбутнього у форматі двостороннього співробітництва.
А як нам, от, знову ж таки, по тим, по тим моментам, по яким є проблеми, я зараз і про Волинську трагедію в тому числі, і те, як цю тему піднімав і Кароль Навроцький, так, у своїх передвиборчих промовах, як нам, власне, її нівелювати, перетворити на непроблему? Ну, тому що питання, ви праві, не вперше виникає, але його свого часу у нас ще президент Кучма зі своїм польським колегою наче вирішили. Потім виявилось, що не вирішили. Далі у нас, виправляйте мене, але зараз теж існує двостороння група, яка покликана ці питання урегульовувати, і питання ексгумації в тому числі, і пришвидшення цих процесів. Тобто, наче робота триває, але знову передвиборча риторика, і знову згадують це, в тому числі кандидат у президенти, в тому числі представники от партії «Право та справедливість». Складається таке враження, що це, знаєте, як Джокер, який періодично просто, і так історично склалося, будуть і будуть, і будуть, і будуть, і будуть витягати з рукава там раз на, я не знаю, два президентських терміни.
Ну, питання в тому, хто буде витягати з якою метою. Тобто так, як правило, цим, я вже сказав, займаються політики більше право, радикально правоконсервативного спрямування. Для них набагато е, політично доцільніше якраз фрагментувати, шукати оці конфліктності, на цьому апелювати, інколи спекулювати і таким чином впливати безпосередньо на позицію, думки свого електорату, так, підсилювати його як такими конотаціями. Тому це не нове. І, до речі, ну не, не лише з поляками у нас є такі проблемні моменти у форматі двостороннього співробітництва. Історичної ретроспективи багато країн, особливо в Європі, мають схожі, а то й набагато серйозніші проблеми історичні, так? Але тут же ж питання в тому, щоб рухатись вперед, попри все, і бути більш прогресивним на цьому шляху, особливо коли є фактор загрози з боку Російської Федерації. Тому, власне, я би готувався дійсно до таких ускладнень, які будуть спостерігатися, і розумів краще, що собою зараз представляють сучасні праві, да, оновлені праві ідеологічні е, політики, які зараз е, отримали нове дихання під впливом якраз Трампа і Сполучених Штатів Америки, тому що вони набагато більше зараз підсилюють один одного, це і той самий Орбан, і Трамп безпосередньо, і в Італії, до речі, уряд Мелоні, він більш Мелоні намагається бути поміркованою, але це також праві політичні політики в Нідерландах, праві зараз домінують. Тому Європа правішає, а коли Європа правішає, то це виклик в контексті якраз тих країн, які зараз не є частиною Європейського Союзу і взагалі для Європейського Союзу як утворення, тому що інтеграційні процеси – це все ж таки більше за прогресивними ліберальними течіями, політичними партіями, ніж за консервативними, які зараз більш радикально налаштовані на захист, як вони це кажуть, свого суверенітету. Тому ця конфліктність, вона буде наростати. І поляризація, до речі, це ж майже п'ятдесят на п'ятдесят по виборах. Як і в, да, в, нещодавно в Румунії ми бачили також поляризація суспільства, і вона ж нікуди не щезне після виборів. Потрібно це також брати до уваги. Я маю на увазі зараз для...
Ну і поляризація суспільства, це тут виходячи просто з нашого українського історичного досвіду, ну це одне зі свідчень політичної кризи. А результат політичної кризи – це деструктив, ну принаймні для тих країн, де та політична криза є всередині. А от міжнародна історія, ну от в даному випадку нас цікавить так підтримка України, якщо ми говоримо про Польщу і про нового президента, обраного, але ще не фактично нового, з хорошого, тут виправляйте мене, але він не проти постачання озброєння Україні і не проти того, щоб Польща була отим от основним хабом постачання озброєння. Що ще хорошого? Давайте пошукаємо хороше. По такому поганому і середньому пройшлись, по хорошому.
Ну, те, що реалістично, я спробую дати свою оцінку. Ну, по-перше, уряд Туска, він у силі, він продовжує а, е, працювати в Польщі на користь і благо поляків безпосередньо і на результат нашої двосторонньої співпраці. Тобто це також елемент, який подекуди забувається. Так, позиція і інституція президента в Польщі – це сильна позиція. І ми ж розуміємо, що замір вже йде на майбутні вибори парламентські, це, якщо не помиляюсь, дві тисячі двадцять сьомий рік. Тому, власне, підготовка вже йде. І не забуваємо, що Конфедерація – це більш праворадикальна політична сила, представник якої на президентських виборах третє місце посів, і, до речі, електорат якої перетік до Навроцького, що дало йому змогу перемогти. Це також ще більш серйозний виклик і загроза для нас, для наших громадян в Польщі. Якщо на майбутніх парламентських виборах Конфедерація, а можливо вона може більше взяти, да, і, і вирватися на декілька пунктів вперед. Тобто це ще більш правішання може відбутися всередині польського суспільства, але натомість все ж таки я думаю, що президент Навроцький буде діяти у той спосіб, який, в принципі, попередник Дуда задекларував. Не буде, я думаю, таких кардинальних відмінностей. Те, що в інтересах Польщі, як вони це вбачають, а в їхніх інтересах, щоб Україна не лише б вистояла, так, а вона все ж таки максимально ефективно відбивала російську агресію. Я думаю, що Навроцький це буде підтримати навіть на вступ в Європейський Союз, хоча там спекулюють і І зараз кажуть, що навряд чи, і він може створювати проблеми і багато чого іншого, але я думаю, що Польща мега зацікавлена, щоб ми також були частиною Європейського Союзу, тому що вони як мінімум вже не будуть тією країною, яка є кордоном, так, між там Є С і іншими країнами. А ми вже будемо, як станемо частиною Європейського Союзу, ми якраз будемо цією країною, яка граничить з не ЄСівськими країнами. Тому, власне, тут також, я думаю, буде прослідковуватися певна логіка дії. От, власне, щодо українців в Польщі, тут, я думаю, будуть виклики. І настрої, ми ж розуміємо, вони також підкріплюються правими, такими течіями, поглядами, егоїстичними, консервативними, це може негативно впливати.
Стосовно ем, душу протверезіння, то що може за межами нашої країни і нашої і війни Росії проти нас бути цим елементом такого душу протверезіння? Здавалося б, навчання оті Захід двадцять двадцять п'ять, які восени повинні будуть між Росією та Білоруссю проводитись, повинні були таким стати. Ну, принаймні, он Польща вже з боку е, Кьонігсберга е, так е, будує певні укріплення. І Сувальський коридор, е, наче так само от, ті країни, так, які межують там між собою, так само розглядають як потенційно, скажімо так, складну ділянку для них і укріплюють. Мені здається, що для них, ну, ближче, мабуть, буде загроза там. Загроза в плані от отого протверезіння і нагадування, що ні-ні-ні-ні, Україна – це не буфер. У нас тут, як це, дірка у задньому дворі потенційно може виникнути.
Ну, я думаю, що поляків не потрібно так е, е, тверезити, тому що вони, в принципі, історично е, дуже добре знають, що таке, що таке агресія, причому як там з боку Німеччини, так і Радянського Союзу. Тому вони дійсно переозброюються, посилюють е, свої можливості в цій сфері, в обороні, і розуміють також, що зараз С Ш А дещо дистанціювалися від Європи за Трампа, і це також своєрідний виклик. Тому тут кожна країна по-різному твереза чи ні. А от Європа, і Європейський Союз, і держави-члени Євро... НАТО європейські, тут є питання до деяких, тому що вони все ж таки думають, що омине все, і яким чином не знають, але вони сподіваються, що якось часом, можливо, владнається, вчухне ситуація з російською війною, і, в принципі, можна буде жити, як вони зараз, в принципі, живуть, вони живуть в мирі і в відносному спокої. Тому, власне, і немає такої мега переоснащення, якби цього вимагав час. Це перше, хоча там впроваджували нові ці всі бюджетні програми.
Зрозуміло.
Ну, але, зокрема, Ми спостерігаємо дійсно цю розрізненість, чим західніше, чим східніше в Європі щодо оцінки російської агресії.
Спасибі, Богдане, за ці роз'яснення, ту кількість тем, яку ми встигли проговорити. Богдан ФЕРЕНС – це кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. Він був на прямому зв'язку з нашою студією.